Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні ми будемо розмовляти про міфічного титана. Якщо ви бачили обкладинку до цього відео, то ви розумієте, про що буде йти мова. Мова буде йти, як зайти в топ-1, наскільки це важко і що для цього потрібно робити. Ну і поки ви будете дивитися на мої три спроби, я і розповім, чи можливо це, чи ні. Починаємо. І так, як ви всі знаєте, я полюбляю експериментувати, і для мене міфічний титан — це щось більше, ніж звичайний івент. Чому так? Тому що я завжди хочу на якомусь івенті спробувати зайти в топ-1 і, реально розцінюю свої сили. Раніше, щоб ви розуміли, заходити в топ-1% було набагато краще і легше, ніж зараз. А чому так, я вам розповім. Отже, зараз ви побачите три спроби, де я використовую, в першій спробі в мене буде використовуватися зелена монокоманда, тому що моно набивати солідний результат, якщо ви використовуєте різні дорогі сувії, буде набагато легше, ніж, наприклад, там веселкою або там 3-2. Але в будь-якому випадку є різні стратегії, про які ми поговоримо у цьому відео. Отже, в моно я використовую бафер атаки у виді Тарлака, Франца, який просто нереально крутий герой на міфічного титана. Ну і, звісно, там стихійні бронерізи, бронерізи і якийсь контроль мани, даби титан не ультавав. У другій спробі ми використаємо трошки іншу команду, де я буду бігти жовтими на жовтого титана. Так, саме тим кольором, яким бігти не потрібно, але ж у мене є норни, друзі. А це універсальний стихійний бронеріз, яка робить після своєї ульти так, що ви біжите не на жовтого титана, а таке враження, що на фіолетового. І виходить антикольором б'єте його. Саме так. Тому, якщо у вас є норни, її теж можна використати. Ну і сама найкраща спроба, звісно, це буде антистихія. Антистихія. Стихія світла — це, звісно, стихія темряві, де я нанесу саму найкращий урон. Коротше, це буде сама найкраща спроба, яка в мене тільки була. І скоріш за все, я переб'ю свій рекорд. Але щоб це взнати, треба подивитися відео до кінця. Хто не в курсі, останній мій рекорд був 902 тисячі з копійками. Ось скрінчик є. Ну і тепер ми починаємо, і я буду розповідати, що до чого. Полетіли. Отже, ви всі бачили обкладинку до цього відео, де я написав, що топ 1%, це майже нереально. Майже нереально зробити. Не знаю, чи ми це зробимо чи ні. В кінці відео ми це все побачимо. До чого я веду?
Якщо ви всі пам'ятаєте, коли з'явилися міфічні титани, то нормального успіху можна було досягнути за рахунок тільки героя, які можуть бафати атаку вашим героям. Тоді просто незамінними були такі, як Король Мавп, але його перестали брати, тому що дуже багато промахів. Тоді були на піки, це Мікі. Мікі був на піки, друзі. Мікі, Тарлак і їм подібні герої. Далі мета трошки почала змінюватися, тому що в топ захочеться заходити в будь-якому випадку. Почали з'являтися герої, які почали бафати каміння. Так, бафати каміння, тобто з каміння воно отримувало ще баф атаки, і вся вхідна шкода по титану іще збільшувалась. І почали використовувати і бафера атаки, і бафера каміння. Ну, так, щоб зрозуміти, в зеленому кольорі це Рататоскар, білка. Ну і так далі в інших кольорах. Ок, підняли, як кажуть, планку, і стало важче. Але в принципі тоді середній гравець від топчика, да, відрізнялися, але при бажанні, при якійсь там сноровці, він міг заходити в топ 1%. Так, треба було витратити купу розходки дорогої, але ж можна було. Тепер ситуація почала змінюватися ще. З'явився такий герой, як Франц, який просто збільшив шкоду по урону в 2 рази, тому що після його ульти вся вхідна шкода від каміння і від ульти ваших героїв збільшувалась на 50%. І всі, в кого був Франц, почали збільшувати результати. Звісно, звичайному гравцю, звичайний гравець і той, в кого був Франц, і в того, кого там ще були там інші герої, вони почали ось так рухатися. Одні вниз, другі вверх. Тобто той, хто мав цих героїв потрібних, він збільшував свій результат. Іншому просто було нереально догнати до цієї планки. Нереально. Окей. Це теж ми могли пережити і так далі. Я навіть зловив цього Франца і теж поліпшив свій результат. Франца, до речі, я зловив після року того, ну після того, як пройшов рок від виходу цього героя. Тобто, розумієте, цілий рік ледве-ледве рухався. На початку в мене міфів була шкода там 400-500 тисяч, це я тратив просто якусь шалену розходку, щоб туди заходити. А може навіть і 350 тисяч, я вже не пам'ятаю просто. І відосиків, на жаль, немає. З Францем я вже почав набивати 500, 600, 700, все круто. Але ж і тут ні. З'явилася нова мета, про яку всі знали. З появою пінгвінів почала і грати і Гленда, друзі. Тобто, як це все виходило? Спочатку ультував Франц, який збільшував всю вхідну шкоду від каміння від ульти інших героїв. Гленда, яка бафала двох пінгвінів, які стояли по куточкам. І потім пінгвінів постійно заливають маною, вони ультують.
І наноситься просто нереальна шкода. Реально нереальна. Почали, якщо раніше 1 мільйон це було ого-го набити, то з пінгвінами почали набивати 2-2,5 мільйона. І це стало просто новою метою на міфах. Причому, що без різниці, якого міфа ви б'єте, стратегія працювала абсолютно на любого міфічного титана. Ну і звісно ж, той, хто міг собі купляти акції і так далі, вони могли мати змогу зловити цих героїв. Ну там супердонатори, це зрозуміло і так, що вони відразу їх наловили, там в когось і по 2, по 3, по 4, по 5 пінгвінів було і так далі. Ну не в цьому діло. Знайшли нову мету, тих, хто зміг, наловили таких героїв, прокачали їх і теж збільшили планку до топ-1%. А такі гравці середнього класу, як я, на жаль, залишились на тому самому рівні, тому що, ну, для мене не те, що там Гленду зловити, я навіть не знаю, як мені Франц випав. Я вам серйозно кажу, це якесь було чудо. Ну, ми не про це. І ось, якось здається, що типу мета є, я ще міг доходити до топ-1%, ну тому що я вже останні рази набивав 800-900 тисяч, я думаю, ну окей, типу, до верха мені нереально, тому що я не зловлю ні пінгвінів, ні Гленду, ну це щось нереальне. Ну окей, буду набивати десь там 800-900 тисяч і буду триматися в топ-1% і отримувати ту нагороду, яку я хочу. Ну зараз ні. Зараз мета пішла іще далі. І тепер все змінилося. А чому? Тому що з'явились кляті гобліни. Кляті гобліни з'явилися, які просто все перевернули. Є, якщо ви хочете, ви просто заходьте в рейтинги на міфі, найкращі атаки і просто подивіться. У кожного топчика, в топ-100 у кожного буде абсолютно новий герой Гоблін, який просто незамінний. Що робиться? Як це працює? Береться всі ті самі герої, про яких я розказував, окрім Гленди і двох пінгвінів, вони вже не конкурент гоблінам. Береться стихійний бронеріз, бафер каміння, бафер атаки і гоблін, потрібний гоблін, якого заряджає ману, який просто розганяє шалено ваші бафи на атаку, захист і так далі. Ну і звісно, Франц в останній слот береться або якийсь там замінник. І далі ви просто крутите постійно поле, сувії зміни, які змінюють колір камінчика на той, що вам потрібен. І з кожного каміння залітає по 15 тисяч шкоди. Ну це в середньому. Може бути і менше, може бути і більше, в залежності від тих героїв, яких ви маєте. 15 тисяч, друзі, з одного камінчика. Це раз, два, три поле крутанув і вже там лям набитий. Просто щось нереальне. І тому, якщо ви хочете заходити в топ-1, вам просто необхідно ловити гоблінів. Все, зловити потрібного гобліна, ви зможете відразу поліпшити свій результат. А поки їх не буде, треба розуміти, чи треба використовувати, тратити у цю вашу дорогу розходку. Я навіть зараз не розумію, на що я її витратив, тому що мій результат і результат топа, ну це щось просто. Ну, Коротше, це десь там, а я десь отам знизу. І в цілому, що обідно? Обідно в те, що є чим хоч якось набивати. Так, я розумію, що це дуже-дуже дорого, але шансів пробитися в топ-1% майже немає. Просто подивіться. Я знаходжусь на рангі 1793, це по кращій атаці і по урону. Всього 1841. Але зрозумійте, це навіть ще половина сервера не била. Не била. Просто подивіться на рейтинги, друзі. Просто. 3920. Це поки що рекорд. Я впевнений, що знайдеться той, хто і це переб'є. І, мабуть, буде це 4+. 4+. 100% ця планка буде перебита 4+. Тобто я зі своїми потугами, з більш-менш нормальними героями, ну, можливо, пощастило, можливо, ні, може я побільше набив би, або менше, хто ж його знає. Але я майже набиваю мільйон. Чи зможу я втриматися в топ-1%? Хто його знає. Якщо втримаюся, це буде просто за чудо. Але мені ще здається, що коли всі прийде весь сервер, китайці, корейці, там іще хто там має імбових героїв, то я просто впаду до топ-5% або до топ-10, тому що мета змінюється, і планка, вона настільки висока, що звичайному смертному ну просто подолати нереально. В цілому ми теж поки що топ-1% тримаємось. Так, результат має непоганий, я перебив свій рекорд. Останній був 902 тисячі, зараз 961 тисяча. Трошки не докрутив, трошки, може, не зайшло, десь тупанув. Можна було лям набити. Ну, як набили, так набили. Але ж з цим мені не впоратись. Просто подивіться, що потрібно, щоб заходити в топ-1. Топ-1. Просто подивіться. Є два героя нових. І, звісно, Труляля і Траляля. Пам'ятаєте, про нього робив огляд? Хто не бачив, подивіться. Я казав, що це буде топовий герой на міфічному титані. І я був правий. Він у кожного з топ-сотні, в кожного третього, четвертого він є. І кожен його використовує саме за призначенням проти міфічного титана. А я казав, що вони імбові? Казав. Дивіться, далі дивимось. Те саме. Гоблін є. Ну це просто щось нереальне. Гоблін Сергій, який бафає атаку і також зрізає стихійну броню. Тургрук, замінник Франца, яка при розгоні можна розігнати до X10 без проблем. Тупо без проблем все, і Франц не потрібен. І буде ще й бити сильніше, тому що антистихія і так далі.
Топ-4. Все те саме, Гоблін Франц, ну Франца замінник. Топ-5, друзі, Франц, труляля і траляля, ну і звісно гобліни. Все. Стихійний бронеріз, бафер атаки, все, що потрібно, друзі, все, що потрібно, щоб топ-1 заходити. Тепер тільки залишилось це зловити. А свою думку ви, звісно, можете написати в коментах. Просто я не бачу сенса, якщо ви не наловили певних героїв, а треба тепер ловити гоблінів, це однозначно. Якщо у вас їх немає, то немає сенсу використовувати дорогу розходку, тому що в топ-1 просто не світить зайти. Просто не світить. Ну, як завжди, пишемо свою думку у коментах. Всім бажаю успіху на міфічному титані, зайти туди, куди ви хочете, отримати ту нагороду, яку ви хочете. А на цьому все. Всім пока, побачимось у наступному відео.